Син Марії потрапив у полон біля Попасної. Востаннє виходив на зв'язок у березні минулого року, каже жінка.
6-го він написав раненько, що вони заступають на ноль, а 8-го вони пропали. 6-го раненько він написав смс. Ми тільки от зараз знали, що в нього було 4 поранення. Він був дуже важко поранений.
Ми знаємо, де він знаходиться, в якому СІЗО, де саме його утримують.
Де він, в якому СІЗО, ми вже все знаємо. Вони
І знаємо, в яких умовах він перебуває, тобто ніякої медичної допомоги не надають.
Чекає свого чоловіка й Тетяна. З її слів, він у полоні від лютого, не повернувся з-під Бахмута.
Він не дуже хотів розказувати, по-перше, ну, щоб ми не хвилювалися, і він не любив по телефоні розказувати якісь деталі. 15 лютого вони лише потрапили в Бахмут, 17-го виходили на позиції. З цього часу, 17 лютого я останній раз з ним спілкувалася, після цього жодної інформації.
Серед полонених є і військові медики. Батько Надії – санітарний інструктор, служив на Луганщині.
Зв'язуватися з батьком безпосередньо в нас не було можливості, відповідно, але є обміняні хлопці, побратими, яких ми знаходимо, власне, завдяки соцмережам, і які надають інформацію про місце перебування, ну, тобто кого зустрічали і в якому стані вони перебувають. Останній зв'язок ми з ним мали 8 травня.
Про обмін військовополонених їхні родичі мали змогу поспілкуватися з уповноваженим Верховної Ради з прав людини Дмитром Лубінцем, який перебуває з робочим візитом у Львові.
Було дуже багато питань, як їх повернути, як підтвердити статус їх, як співпрацювати з військовими частинами. Ми, як держава, діємо на підставах Женевських конвенцій. Пріоритети є. В першу чергу ми повертаємо жінок військовополонених та важко поранених військовослужбовців української армії. Всіх решта для нас всі однакові. Ми повертаємо абсолютно всіх, займаємось всіма, і пріоритетів тут якихось таких немає. Тому ми займаємось всіма. І ця робота для нас закінчиться тільки тоді, коли ми повернемо абсолютно всіх наших додому. Як військовополонених, так і цивільних заручників.
Крім того, Дмитро Лубінець представив нового омбудсмена області Тараса Подвірного. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.